Кабаліст не є аскетом? Ні. Кабаліст – це не аскет, тому що кабаліст має відчувати егоїстичне бажання. Немає егоїстичного бажання. Егоїстичне бажання – це паливо наше, котре піднімає нас наверх. Егоїзм, він з однієї сторони руйнівник, він знищує, він все перероблює на сміття, а з іншої сторони це єдина можливість наша добряче відштовхнутися від цього світу і потрапити в духовне. Без нього неможливо. Він же теж створений творцем. Тому він працює з людьми, взаємодіє з людьми, спілкується з людьми, читає новини, слідкує за всім, що відбувається, щоб знати, як егоїзм розвивається і як над ним працювати, і в якому руслі його виправляти в собі. Тому він не може бути аскетом. Сам по собі, що таке аскет? Аскети, аскета – це дуже шкідлива річ взагалі, дуже складна річ, тому що коли ти аскет, ти залишаєшся наодинці зі своїм егоїзмом. І якщо у тебе немає достатніх сил духовних з цим егоїзмом працювати, твій егоїзм тебе з'їсть. Він в оману в таку тебе введе, що ти вже сам ніби сидиш і вже ніби творець там. І вже все виправив, і вже все зробив, і все рухаєш зірками, управляєш, і все інше. Егоїзм дуже хитра штука. Вона настільки е, може ввести в оману, тому кабалісти, вони не аскети. Вони завжди вивчають кабалу разом і завжди знаходяться в середовищі. В Торі так написано: Знаходись, знаходься серед народу свого. Знаходжуся серед народу свого. Чи будуть разом з егоїзмом рости і наші потреби? Так, так, будуть рости потреби, звісно. Егоїзм зростає, потреби зростають. І, і ще зростає, є такий побічний ефект, смаки, відчуття, тонкі оці всі е, тонкощі, подробиці насолод відчуваються. Те, в чому ти раніше не відчував насолоди, раптом починає для тебе ставати більш, більш таким чутливим, і ти починаєш в цьому прямо гурманом ставати таким. Гурманом життя взагалі, не тільки їжі. Так. Тому так, і ви, як, от чим відрізняється кабала від всіх інших течій наук? Всі кажуть в основному, що? Що треба з себе знищити цей егоїзм. Треба його знищити, ліквідувати і стати нічого не бажати. Плити, пливти по річці життя, за течією, ні за що не хапатися, ні, ніде, ні в чому не мати потреби. А кабала каже навпроти. Ти маєш цей егоїзм зростити до таких масштабів неймовірних, до просто нескінченності. Бо інакше із тебе не вийде творець, бо творець нескінченний. І виходить, що его у кабаліста зростає контрольовано. Тобто воно росте, але у кабаліста знаходяться інструменти завдяки впливу творця, взагалі, взагалі, вибачте, завдяки взаємодії з вищим світлом, взагалі е, отримує такий інструмент сильний, що може керувати цим его.
Він не знищує його в жодному разі. Він просто починає мати здатність керувати ним і спрямовувати його енергію не на поглинання, а на виправлення. Ось так. Тому кабала каже навпаки, зрощуй егоїзм, зроби його найбільшою вообще, взагалі ем, потребою, зроби із нього монстра такого великого, котрий готовий пожерти все, але він буде підвладний тобі. Дякую, стільки запитань. Тобто, якщо в матеріальному мені не треба багато, то егоїзм в мене ще не розвинутий достатньо. Так? Так. Ну, о, якщо, якщо я, скажімо, не маю великих потреб, то просто мої егоїстичні бажання знаходяться ось в такому, ну, простому вигляді. І це нормально. Кабалісти е, минулого, тобто давні кабалісти, ну, була дуже проста річ, там, їж хліб, пий воду і спи на землі. І були кабалісти, котрі приходили до е, розкриття духовного лише через ось такі маленькі страждання. Просто себе в чомусь обмежували, відчували страждання, і це давало таке маленьке страждання на маленький егоїзм, давало великі результати. Зараз наше его насправді вже настільки велике і розділене на таку велику кількість людей, що просто маленьких страждань вже недостатньо. Треба працювати вже над цим. Треба робити оцей процес об'єднання, постійного взаємодії, виправлення. Це складна робота, але вона приносить великі плоди, великі результати. Тому так. Дякую за відповідь. Якщо мені не потрібна яхта а, і діаманти, славити в телевізорі, але потрібно, щоб було чисте море, повітря, не було злочинців, то, як, то це який егоїзм? Це такий егоїзм. А, ви отримуєте задоволення від чистого моря. А людина інша отримує задоволення від того, що у неї є басейн з фільтром. Наприклад, ви отримуєте задоволення від того, що ви приходите на пляж і не бачите там бруду. А коли бачите бруд, ваш егоїзм незадоволений. Greenpeace і всі інші організації, я жодним чином не хочу сказати, що вони роблять щось погане, навпаки, вони роблять добру справу, вони намагаються очистити наш світ, але вони діють чисто із егоїстичних е, поривів. Чому? Бо їх егоїзм розуміє, скоро мені не буде що їсти і чим дихати. І їх егоїзм починає докладати зусиль до того, щоб цей процес якимось чином е, применшити. У інших людей егоїзм спрямований на інше. Вони отримують зараз насолоду і хочуть ще більшої насолоди. І не думають про повітря, море там і все інше, бо думають, що у мене стільки всього, що якщо я не буду чим дихати, я капсулу собі куплю з очищення в повітря і буду в ній дихати. І таке інше. А, мати Тереза, при всій повазі і великих справах, котрі вона вчинила, і рух, котрий був в неї організований, і фонди, і Червоний Хрест, і всі інші, ну, з різною репутацією, <laughs> скажімо так, да? Бо ми вже стикалися із різними нюансами роботи. То всі люди, котрі там працюють, вони пробуджуються через егоїзм. Хірург лікує людину, тому що він відчуває біль цієї людини, а його егоїзм не хоче боліти, не хоче, щоб йому боліло. І він іде і лікує. Е, я стаю, там, наприклад, гарним батьком, тому що мені боляче, коли дитина плаче, наприклад. Природня така реакція мого егоїзму. Дитячий плач викликає в мені біль, і тому я йду і заспокоюю дитину. Якби в моєму егоїзмі, а є люди, котрі абсолютно спокійно переживають дитячий плач, вони можуть і вдарити, і покинути на призволяще, і таке інше. Просто різні види егоїзму. Один вид егоїзму виглядає праведником в нашому світі, інший вид егоїзму виглядає за нашими моральними якимись оцінками, виглядає е, злочинцем, е, крадієм, е, знищувачем і таке інше. Але і то, і те, і те егоїзм. Чому він різний у нас? Тому що ми уламки одного великого егоїзму. І з різними властивостями. Кожного уламку егоїзму свої властивості, свої особливості, якісь сприйняття. І смаки, і е, засоби отримання задоволення. Хтось отримує задоволення від пестощів, від того, що його погладять по голівці, скажуть молодець, а хтось е, отримує задоволення від само, е, як це сказати, самознищення, самоагресії. Б'є себе, е, карає себе, наговорює на себе погано, принижує себе публічно, говорить, та я такий, сякий, і від цього відчуває насолоду. А ми думаємо, Боже, яка людина, яка вона відкрита, яка вона чесна перед людьми. А вона просто отримує від цього задоволення. Людина не може зробити нічого, окрім того, що приносить її егоїзму задоволення. Бааль Сулам каже так, ось ти сидиш якось зручно, поклав руку на руку, і поки твій егоїзм не відчує, що в іншій позі тобі буде краще, в твоєму тілі не знайдеться енергії змінити це положення. І тільки тоді ти починаєш його змінювати. Тому все це егоїзм, так. Навіть коли ми бажаємо блага для всіх, це важко опанувати в першу чергу, але це егоїзм. Мама, котра любить свою дитину, працює також на особливому виді егоїзму. Хоча він найбільше схожий на справжню віддачу. Тому що е, в чому різниця? Справжня віддача – це віддача, котра не робить розрахунку і не отримує нічого в обмін. А материнський інстинкт працює автоматично.
Коли щось відбувається з дитиною, у егоїзму цього втрачається спокій. А егоїзм хоче бути у спокої. І він проявляється як любов, як стосунок гарний, відношення гарне і турботливе до дитини. Для чого це зроблено? Щоб не повимирали ми. Бо якби наш егоїзм такий, в такому автоматичному режимі не працював би, жодна мама не піклувалася про, про своїх дітей. Жодна. Народила і все. Жодна просто. Тому в нас є цей природній закладений механізм егоїстичний. Він егоїстичний. І він працює на принципі «я спокійний, я задоволений». Тільки мене виводять зі спокою, я маю докласти зусилля до цього спокою повернутися. І це називається в нашому світі любов, піклування і таке інше. А кабалісти дивляться на це зовсім інакше. І в цьому немає нічого поганого, знову ж таки, в жодному разі ми не можемо нікого осудити за це, бо природа нас створила такими. Це наша природа, ми не обирали цього. Ми самі вирішили, не самі вирішили, що ми такими будемо, чогось такими. Нас розламали на уламки, дали нам оцю матрицю, набір наших бажань, їх масштабів і сили, і потужності. І сказали все. Тепер зроби все для того, щоб ці бажання були спрямовані, вся їх сила була спрямована на те, щоб ти піднявся і з'єднався з цими уламками, тільки тепер уже у вигляді альтруїзму, а не егоїзму. І все. І ми спрямовуємо їх або на те, щоб затикати оці болі, оці бажання, оці потреби, шукаємо, де хтось у цьому всьому винен, чи як це все здобути, або концентруємо всю їх енергію і як ракета спрямовуємося в іншому абсолютно напрямку. Все залежить від нас. Все, дуже дякую вам, не маю більше совісті і права вас затримувати. Реєструйтеся на курс, підписуйтеся на наш аккаунт, щоб не не втрачати можливість потрапляти на ефіри, а потім іще й на кабалістичний курс. Дякую вам за увагу. З вами був Андрій Печерський. На все добре. До зустрічі.